Ну, звичайно, якщо брати Лігу Європи, ми ж також бачимо, що команди італійські там, чи іспанські, вони грають взагалі другими складами. Да? Другі склади грають, вболівальників немає. Тому по рейтингу, звичайно, четвертьфінал, мабуть, Ліги Чемпіонів може стояти вище самої перемоги Ліги Європи. Хоча для нашої незалежної України цей трофей, да, Ліги Європи, це дуже багато значить.
Да все это хорошо, только играют одни бразильцы. Для престижа страны это колоссальный успех. Для престижа «Шахтера» тоже колоссальный успех, я считаю. Еще было бы, конечно, хорошо, если побольше играло украинцев. Первый тайм мне очень понравился, как играл «Шахтер» в обороне, когда играл Ракицкий, Ищенко, Кобин и Шевчук. Практически Барселона ничего не имела. Можно говорить, что Барселона пешком ходила. Но, в принципе, оборона, она выглядела вполне достойно.
Це ж така імпровізація гри в атаці. Ми бачимо, що вони люблять атакувати. Да. В них є нестандартна техніка, нестандартні дії, якби швидкість, зривні якості. Тому і плюс вони працюють на команду. Це дуже важливо, коли Рінат Ахметов ставить завдання виграти Лігу Чемпіонів. Йому віриш, тому що він сказав, Лігу Європи виграв, він виграв її. Да? Виграв по праву, я вважаю.
Помимо «Шахтера», наверное, существуют еще команды, которые вкладывают тоже деньги, есть хорошие игроки, но не выигрывали Лигу чемпионов. Тот же «Арсенал» стремится, да? Тот же «Челси», сколько Абрамович положил денег. Не получается.